Усім привітики, мої хороші! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Безмежно вдячна, що ви завітали до мене в гості на моє чергове відео. І саме сьогодні, 9 лютого, я розпочинаю запис своїх нових просувань, своїх митарств, своєї творчості в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Започаткувала цей спільний проєкт Тамара Новікова, канал «Я в'яжу на дивані». І, любі мої поціновувачі рукоділля, якщо ви ще не чули про цей спільний проєкт, якщо ви ще не бачили ні одного шедевру, який зв'язали дівчатка в рамках дійсно класного спільного проєкту, то я вам залишаю знизу в інфобоксі посилання на усіх дівчаток, які беруть участь у цьому спільному проєкті, хештег «Проходьте, дивіться», це дійсно натхненно, це дійсно класно, це дійсно цікаво, і я в захопленні від цього спільного проєкту. У мене сьогодні розпочинається третій такий звітний період. Я маю надію, що він буде значно коротший, ніж попередній, тому що спільний проєкт розпочався 7 січня. Я ж вступила до нього на цілий тиждень пізніше, мені треба наздоганяти дівчаток, але в мене все ніяк це не виходить. Я ще не сказала, що ми в'яжемо у трьох номінаціях. Перша номінація називається «Все краще собі коханій», де ми в'яжемо вироби лише для себе. Друга номінація «Сама собі дизайнер», де ми маємо в'язати щось лише по власних творчих задумках, тобто не копіювати нічиї майстер-класи, а щось придумувати нове, ну, скажімо, надихати вас, любі мої глядачі, чимось оригінальним. І третя номінація називається «Невиправна», де ми в'яжемо те, до чого ми звикли. Якщо ми в'яжемо рідним, значить ми в'яжемо рідним. Якщо ми в'яжемо все собі кохання, значить ми все одно в'яжемо собі кохання. Я думаю, вам коротесенько пояснила, якщо ні, То в інфобоксі ви знайдете всю детальнішу інформацію. Я ж поки що працюю лише в першій номінації «Все краще собі коханій», і в цій номінації я в'яжу собі плаття. Я в'яжу собі плаття ось з такої чудової секційної пряжі. Я вам зараз покажу моточок. Це пряжа YarnArt Nordic, пряжа такого секційного окрасу, яка йде в 150-грамових моточках. І в цьому моточку 510 метрів. Колір я підпишу вам на екрані, десь біля себе немає етикеточки. І я в'яжу плаття собі ось уже на такому етапі. Так, я вам показую спинку, пробачте, любі мої. Ось на такому етапі у мене це плаття. У мене повністю відв'язане уже тіло. І я розпочинаю дов'язувати рукава. Ось перший рукав на такій стадії. Я поставила маркерочок, щоб ми з вами слідкували за моїм прогресиком і буду працювати. В'яжу шпицями 3,5 тілом і на 3,25 або навіть рукава на трішці я буду вив'язувати резиночку. Ну, тобто, зрозуміло, що в мене тут поки що <laughs> творчості мало, мою творчість робить сама пряжа, тобто вона робить ось такі чудові візерунки. В'яжу чисто лицевою гладдю. І буду намагатися нарешті в цьому звіті показати вам уже готову роботу в цій номінації. А перед тим, як попрощатися з вами і піти працювати, я хочу дати відповідь на запитання, на друге запитання до цієї номінації, яке звучить так: коли вибираєш час для творчості? Хочу і буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав. Хтось давно зі мною на каналі, той знає, що мій час для творчості – це ранній ранок. Я встаю приблизно четверта, половиною п'ятої, п'ята. І от поки мені не потрібно будити своїх рідних і близьких на роботу в садочок, це мій час для творчості. Тоді я знімаю всі свої <laughs> відео, руки в кадрі, я знімаю в цей період. Тоді я в'яжу, ну, одним словом, це мої найзолоті часи. Маю ще декілька хвилинок, годинок, ну, як коли вдасться, ввечері перед сном. Коли вже всі домашні справи пороблені, дитина, як то кажуть, покупана, нагодована, щаслива, може гратися або сама, або з татком.
І тоді я також можу щось пов'язати, але це має бути якесь таке легке в'язання, без розрахунків, без підрахунку петель. От, тому якось так. Домашні справи в мене, крім мене, ніхто не зробить, тому що ми проживаємо окремо від рідних. От, <laughs> ми самодостатня сім'я, тому, звичайно, що в мене домашні справи. Але часом навіть буває, що я рукоділля беру з собою на кухню і можу там трішечки поперебирати петельки. Якось так. Ну, я думаю, що я дала коротеньку відповідь на питання. А тепер, дівчатка, я піду попрацюю. Через трішки підключуся до вас, і ми будемо дивитися, що ж мені вдалося вив'язати. Чи вдалося мені взагалі щось вив'язати, і які в мене результати. Я усім бажаю мирного і хорошого дня, спокійного, творчого натхнення, рівних петельок. І нехай у вас завжди все вдається. А ми ж з вами прощаємося до наступного підключення. Дівчатка, усім привітики! Ну що ж, я хочу повідомити вам дуже хорошу новину. Я завершила своє плаття в номінації «Найкраще собі кохані». Ви вже тіло бачили, я вам зараз просто покажу лише два рукавчики. Ось так вони виглядають. О. Мені так на перший погляд показалося, що рукава різні, ні, <laughs> одинакові, там же ж одинакова кількість петель. Так, ось такі вона вийшла. Я маю надію, вам видно. Ось так я вам трішечки свічку подвину. Ось так вони виглядають. Ви бачите, що візерунок я не підбирала, уже як лягають, так хай лягають. Пошкодувала уже пряжі, і ось такі вони в мене різні. Вони ніби, бачите, віддзеркалені. Так, ніяких убавочок по рукавчиках я не робила. Тобто, коли я підняла після підрізів петлі, набрала петлі, не після підрізів, ну, з додаткової ниточки, набрала петлі по підрізу і пішла в'язати прямим полотном. У мене тут 79 петель на рукавчиках. І лише перед манжетиком я різко скоротила двома рядочками, і в мене тут залишилось на резиночці 40 петель, і я зв'язала ось такий довгий манжетик. До речі, така класна посадка саме по моїй руці, оцей фонарик. Закривала я голочкою, все чудово, все добре лягає.
От, і мені залишилось, дівчатка, його попрати і вам відфотографувати. Я думаю, що я це обов'язково зроблю в наступному фінальному підключенні. Ну, думаю, день-два треба, щоб воно висохло, і я тоді вам уже все покажу і все розкажу. І вагу, і усі нюансики. От, і я думаю, що із номінацією «Все найкраще собі коханій» я впоралася і, напевно, уже відразу, після того, як з вами попрощаюся в цьому відео, тобто покажу вам цю готову роботу, я розпочну роботу над наступними номінаціями, тому що дуже мало залишилося часу. А ще дуже багато задумок. Плаття трішки забрало більше у мене по часу, ніж я розраховувала. Ну, таке буває, знаєте. Але воно класне, воно мені дуже подобається. О, десь приблизно на нього, дівчатка, пішло 400 грамів, не більше. О, ну, плюс-мінус. Так, отже, показую, плаття готове. За секундочку ми з вами зустрінемося в моєму фінальному підключенні, де ви це побачите плаття на мені. Я не прощаюся з вами, просто хочу сказати, що я безмежно щаслива, що я його дов'язала. Голос ще трішечки сівший, за що прошу пробачення, але нічого. Ми йдемо на поправку, ми скоро будемо здорові. Так, іду прати і до наступного підключення.
Ну що ж, мої хороші, ось і моє фінальне підключення. І як ви бачите, моє плаття готове. Я безмежно щаслива. Ви знаєте, воно вийшло, як каже Оксанка Недошитко, для мене бомбастичним. Я навіть не розстроєна, що нема в ньому карманів. Я в кінці відео вставлю вам фотографії або відеонарізочку, як воно виглядає на мені. Я ще не виходила, не вигулювала. Сьогодні четвер, воно нарешті висохло. І я вам зразу підключаюсь, поки є світло денне, щоб показати це плаття. А уже завтра я його одіну на роботу і зроблю вам нарізочку. Дивіться, які чудові вийшли рукавчики. Дуже мені сподобалася ідейка з такою широкою резиночкою. У мене скрізь по платтю резиночка 30 рядочків. От. І хто не дивився мої початки відео, скажу, що в'язала я її ось такої чудової пряжі.
Ви знаєте, пряжа не елітного складу, але вона за рахунок своїх секцій просто неймовірна. Це пряжа YarnArt Nordic. Такі 150-грамові етикеточки, в мене вже тут розірвалась трішки етикеточка. Це турецька пряжа, 150 грам, 510 метрів, 20% шерсть, 80% акрил. Ну, тобто, знаєте, не елітний склад для тих, хто в'яже там з кашеміром, мериносу, можуть казати фу. Але ви подивіться, як шикарно пряжа лягає в полотно. Мені пішло в районі 300 грамів. Я вам отут на екрані підпишу точну вагу, бо я з тої радості <laughs> навіть його ще не встигла зважити. В'язала я його спицями, починаючи від трічки, і основне полотно 3,5. Чому я кажу починаючи від трічки? Бо резинку я набирала трикотажним методом на трієчку, 10 рядочків в'язала на трічці, потім перейшла на 3,25 і закінчила трієчкою з половиною. І тому бачите, як в мене горловинка лягає. От гарненько. В'язала регланчиком зверху, на регланній лінії виділила 4 петлі, ось тут видно, бачите, яка вона широка, гарна регланна лінія. От, і все полотно в'язала трійкою з половиною, лише резиночки по низу і по рукавах, як не дивно, я в'язала на трійці. Хоча ви побачите, що резинка знизу по платтю абсолютно його не стягує. Тобто, ну, гарно все лягло. На рукавчиках я не робила абсолютно ніяких убавочок. Я в'язала трішки по методу Хейворд. Я перших 4 прибавочки, 4 чи 5 зробила в кожному другому рядочку, а далі почала робити в кожному третьому рядочку. Ви бачите, що тут в мене пройма така доволі вільна. Навіть якщо вам прохолодно, ви можете підійти якусь футболочку там чи маєчку, і вам буде комфортно. Ну, регланчик сидить просто неймовірно. І ще хотіла звернути вашу увагу, якщо ви помітили, у мене різні рукави, я не підбирала пряжу, бачите, вони ось так зеркально в мене вийшли. Мене це абсолютно, абсолютно не бентежить. Ну, воно мені неймовірно подобається. І, дівчатка, якщо вам подобається таке плаття, напишіть мені, будь ласка, чи потрібен експрес-майстер-клас, чи потрібно тільки конструктор, як я його в'язала, чи потрібно детально з розрахуночками зробити вам таке відео. Якщо комусь цікаво, пишіть, я зроблю. Скільки петель набирала, як в'язала, скільки прибавочок, убавочок. Воно на 42, десь 46. На 42 це буде гарний оверсайз, на мій 46 це таке цілком приталене, ну, доволі приталене, більше 46-го я не рекомендую. Ну, тобто, <laughs> у мене фігурка ще плюс-мінус збереглася, тому я можу дозволити ще собі носити таке плаття. От, ну, ви побачите детально на відео і на фотографіях, що воно сидить на мені комфортно. На 42-й буде оверсайз. От, чудове платтячко, мені дуже-дуже подобається. Тамарочко, велике тобі дякую за цей спільний проект, в якому я нарешті реалізувала одну з своїх найзаповітніших мрій і зв'язала таке плаття з Nordic. Дякую. А вам, любі мої глядачі, величезне дякую за підтримку, за те, скільки теплих слів ви мені написали стосовно цього проекту. Вони надихнули мене не покидати, не розчаровуватися, коли в мене були розпуски, і все-таки його дов'язати. Тому дякую вам, мої хороші. Надіюсь на вашу підтримку, таку теплу, хорошу і надалі. Пишіть мені, як вам подобається це плаття, пишіть мені свої всі враження, всі емоції, які ви отримали від перегляду цього відео. І зараз на вас чекає парад мого готовенького платтячка. Тож не виключайтеся!